Зазвичай влітку музиканти йдуть у творчу відпустку. Вони не дають концерти, відпочивають та самостійно відточують навички гри на інструменті. Однак будинок органної та камерної музики ламає старі правила та робить міжсезонні концерти.
Це така е, чудова традиція останніх років. Раніше все ж таки були відпустки, а з часом стало очевидно, що людям і влітку хочеться відпочивати душею, слухати вічну, величну, прекрасну класику.
Олена працює в будинку органної та камерної музики вже більше двадцяти років. Розповідає, українськими музикантами зараз активно цікавляться в країнах Європи.
Музиканти наші от зараз чекають, можливо, будуть такі гастролі за кордон. Нова хвиля цікавості до обміну якому, якогось творчого, так, до того, щоб познайомитися із нашими музикантами, з нашою музикою, знов і знов у Європі.
Класичні інструменти мають цілющу властивість, впевнений Антон Чернета. Окрім концертів, музиканти виступають у шелтерах та перед нашими бійцями, граючи на акордеоні, скрипці і контрабасі.
Крім цього, заплановані ще поїздки разом з театром «Драміком» до однієї з військових частин, і заплановані концерти ще у шпиталі і ще в кількох військових частинах.
Концерти проводять, оскільки в будівлі є бомбосховище. Тож, якщо під час виступу лунає тривога, усі йдуть до укриття. Коли тривога лунає більше години, концерт скасовують. Однак квитки залишаються дійсними і можна буде прийти в інший зручний час. Наталія Кузьміченко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Більше про міжсезоння у будинку органної та камерної музики розкаже його директор та художній керівник Антон Чернета. Вітаю, Антоне.
Вітаю, Владе.
Да, питання. А, ну, розкажи, по першу чергу, про оце міжсезоння. Скільки років цій традиції і чому зараз, саме зараз, ви вирішили подовжити її?
Ну, традиції ці мають таку велику історію. Вже впродовж більш ніж десяти років продовжується традиція концертів міжсезоння, а викликана вона перш за все тим, що під час літньої, літнього відпочинку, літніх відпусток багато театрів, філармонії, все це стоїть у відпустці, не працює, майже не працює. І попит на органову і класичну музику, він зберігається, і, як з'ясувалося, що люди залюбки хочуть слухати орган і влітку, навіть коли і наш колектив у відпустці, і ми так робимо, щоб хтось залишався І робив саме цей концерт міжсезоння. Вони раніше проходили раз на тиждень, а останні три роки ми проводимо їх двічі на тиждень, у суботу та неділю, бо попит є великий і не кожен може прийти або в суботу, або тільки в неділю. І в суботу, і в неділю. І цей проєкт відразу, як тільки ми відновили свою діяльність тридцять першого липня, відразу по два концерти, і аж до одинадцятого вересня ми проводимо цей проєкт міжсезоння «Орган Forever», а сімнадцятого, сімнадцятого вересня ми плануємо, у всякому разі, така, такі плани є, і вони повинні збутися, ми відкриваємо новий тридцять шостий концертний сезон. Тому це міжсезоння викликане, перш за все, ринком попиту на нашу музику, на наші послуги, на наших артистів, які користуються попитом серед митців і серед поціновувачів саме класичної і органової музики.
А якась особливість цього міжсезоння є?
Ну, перш за все, особливість міжсезоння, тому що а, у воєнний час він проходить. І дуже важко було зробити все, щоб ми відкрили, відновилися. Тому майже півроку не було жодних концертів. Артисти втомилися від очікування, глядач і слухач втомився від очікування, скучили за нами. І, звісно, коли було прийнято рішення після інспекції Головного управління Де Ес Ен Ес в нашій області, що ми можемо відновити свою діяльність, але з певними обмеженнями, це до тридцяти осіб ми можемо приймати, саме стільки може вмістити наше тимчасове укриття, це не бомбосховище, це легке укриття, то звідси ми і почали, ми зраділи. Ми зраділи, тому що нарешті ми зможемо почати давати концерти. І практика вже цих перших концертів, які відбулися, вона показує, що люди готові і хочуть іти на наші концерти. Є ще одна відмінність. Працюємо під час повітряних тривог. Це теж важливий чинник, тому що як тільки пролунала тривога, ми змушені призупиняти концерт і вести людей до укриття. Якщо тривога триває понад одну годину, ми змушені цей концерт вже скасовувати і запропонувати нашим глядачам прийти за цими ж квитками, які вони придбали, прийти в будь-який інший час на будь-який інший концерт. Головне, щоб квитки були збережені. У нас фіксується те, що була повітряна тривога, і ми не змогли е, дати концерт. На щастя, е, такі, такої ситуації не було, хоча повітряні тривоги були, вони невеликі, але останню неділю, коли ми проводили концерт, двічі лунала тривога, ми двічі змушені були припиняти концерт і запропонувати людям пройти до об'єкту укриття.
А потім продовжували.
А потім продовжували. І що е, мене порадувало, що жоден з тих, хто прийшов, не пішов. Не пішов просто так, не дочекавшись, коли закінчиться повітряна тривога. Всі залишилися і всі закінчили.
Ну, ваш глядач і слухач, я розумію, це лю-, це люди, які, е, ну, приходять, знають, куди йдуть, знають, за чим йдуть.
Да. Обов'язково. Так, абсолютно вірно. Тобто люди прийшли почути класичну музику. В тому варіанті, коли це була «Музика лікує» проєкт, на якому і знімальна група дев'ятого каналу приїжджала і дивилася, Це дуже цікавий проект, бо музика дійсно лікує, а ще й піднімає дух і піднімає настрій. І те, що люди залишилися, ще раз доказ того, що музика здатна заспокоювати і викликати тільки найщиріші і найкращі позитивні почуття.
А я хотів тебе спитати, м, які ще проблеми? Проблеми з персоналом, з технічними працівниками, з фахівцями. Вони зараз є?
Є всі на місці. Дехто виїхав зараз за кордон, це серед творчих працівників, технічний персонал весь на місці, всі вже були у відпустках, трішки відпочили, хоча ми розуміємо, що цьогоріч такі відпустки, вони, ну, нікуди не поїдеш, і люди сиділи вдома, і постійно на зв'язку з підприємством, навіть приходили і в відпустку щось робили, у когось репетиції були, хтось приводив до ладу обладнання, чи глядацькі залі наводили лад. Тобто колектив – це єдина команда, яка працює і у вихідні, і у відпустку, тому що всі хочуть працювати. Сьогодні такий складний час, і всі надихаються хоча б тим, що ми таки є, і ми потрібні один одному. Хочу бистро, швиденько запросити ще на дві прем'єри цієї суботи.
Да. Так.
Мій незрадливий друг акордеон, це Володимир Зубань, найвідоміший наш акордеоніст в Україні. І двадцять першого числа до Дня Незалежності великий проєкт під назвою «Ми українці» до Дня прапора, Дня Незалежності. І попереду концерти ще в військових частинах ми продовжимо волонтерську діяльність.
Дякую, дякую, пане Антоне.
Дякую. Слава Україні!
Я нагадаю, у нашій студії був Антон Чернета, директор, художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики.